Вітаю, мої любі! Настав день Х. Я вирішила більше не збирати на камеру, не втомлювати вас. Краще вже донатити на ЗСУ, на ССО, на армію, допомагати нашим хлопчикам. Тому я обійдуся або ж сама зароблю, куплю ту ж камеру. Але ми з вами назбирали 18 тисяч 350 гривень. І я знайшла річ, яка допоможе мені вам краще доносити, як зробити ту чи іншу квітку. Воно буде зблизька, мені буде удобно, тому що з цією камерою, з тим гаджетом мені було геть неудобно. І квіти, коли воно неудобно і некомфортно, і квіти, получаються не дуже <laughs> такі, ну, більш каряві, хоча вони прекрасні, але все одно. Тому їдемо за новим гаджетом і розбиваємо нашу банку. Поїхали! Так, ну що, я вже перед Дрімтауном. І ми з вами накопичили 18 тисяч 350 гривень. І я розбиваю нашу банку. Трошки вам познімаю Дрімтауну, хто давно не був в Україні, в Києві. Світ живе своїм життям. Україна не здається. Ми, до речі, чекали, поки закінчиться повітряна тривога. І зараз всі на місці. Ще не всі продавці зійшлися після повітряної тривоги, але ми поспішаємо. Мені вже так хочеться скоріше забрати свій, точніше ваш подарунок. Я так вдячна вам всім за цей подарунок. Я сподіваюся, я буду задоволена. І він допоможе нам зробити ще кращий контент. Марко Поло, яблука. Боже, яка краса. Ага, ми прийшли на місце, а його нема.
Дякую, дякую.
Так, сказали, що нам магазин. Заодно вам прорекламую техноїжак. Зараз ідемо, заодно вам покажу. Дивіться, яка краса. Боже, люди добрі, живіть. Що вам потрібно? Білизна.
Так. Ну, а всі магазини на місці. У нас все добре. В будь-якому випадку Україна переможе. Ми вже перемогли своєю силою, мудрістю. Так, все, ми в техноїжаку. Заходимо. Доброго дня. А ми вас можна познімати? Так, ладно. А, сейчас. Ну, все. Це в нас це екшн камера Insta360 Go 3S. Ну, хлопчик не захотів, щоб його знімали, тому вже розпаковку зроблю вдома. Так, чек. Трошки нам не вистачило, я трошки додала. От, ну, сфокусуйся вже 18 600. Да, 18 599. Все, поїхали робити розпаковку. <laughs> Побачила ось таких чудиків. Ну, щоб ви розуміли, 700 гривень це лабубу чи лабубу. <laughs> А прикольненький, такий гарнюнічкий, я не знаю. Такі класні. О, Боже, це щось страшне. Ну, це такий симпатяшка улыбчива. Ну і ціна так собі непогана. І я вже вдома, робимо розпаковку. Так, треба обережненько. Вдруг щось не так, щоб можна було повернути, якщо що. Ой, предвкушаю. Так. Тятька. Дуже цікаво. Так. 39Г. Це що? Не знаю. Ух ти, ёлки-палки. Ще ж не розпакую. Ой, слухайте, як телефон iPhone дістаю. Так. Це, мабуть, зараз ми подивимося. Ага, це гаджети. Да, це різні гаджети для нашої камери. Дуже прикольна штука. Так, тут надо, сейчас я возьму ножнички. Це у нас що? Ага, це у нас зарядка. Есть. Далі. Що у нас тут іще?
Господи Боже ж мій. А запакував... Чи це все? Та ні, не повинно бути все. А може і все. Зараз ми з іншої сторони. Ага, це тут різні бумажки. Угу. Так, ладно, це ми почитаємо. Щось там ще трясеться, але не знаю що. Ні, більш нічого немає, я так розумію. Да. Так, ладно, переходимо до камери нашої. Єсть. Вау. Ух ти. Прикольно. Так, це плівочка ми знімемо. Ось така камера, дивіться. Вона важить. А, 36 грам. Оце, що я ось це побачила. А, 39 грам вона важить. Її можна чіпляти будь-де. Ось є отакий шнурочок на шию. Ось, і от сюди вона отак хопа. Дивіться, відразу, це треба зняти. Відразу вона приклеїлась і можна ходити з нею знімати, зйомки робити. Далі це у нас на кепочку можна одягнути. І також, о, дивіться. І одягаєте на будь-який пристрій. Тут така зажимчик. І теж знімаєте на камеру. Це в нас, це, здається, можна теж <clears throat> десь пришпандорити. Ні. В общем, треба ще... А, це на штатив. Да, і ось це на штативчик одягається. Можна, це ось можна повністю ось так. О, якось так. І камеру не так, отак. І на штатив можна, і будь-як. В общем, ой, буду пробувати. І думаю, що в подальших відео я буду його інтенсивно використовувати. Дуже вдячна вам всім за цей гаджет, за цей подарунок. Чому вирішила зупинитися на ньому? Тому що це дуже класно буде для роботи. А по-друге, зараз я вважаю краще донатити на армію, на ВСУ, на ССО, неважливо на що, підтримувати наших хлопців і дівчат, тому що їм дуже потрібна допомога, тому краще будь-які 100 гривень 200, 300, хто скільки може, донатьте, не забувайте про наших хлопців. Я зіткнулася з цим, і я реально розумію, що <laughs> вони майже зарплату своїх не бачать. Вони все собі купують самі, ну, в основному дуже багато всього, тому краще вже донатьте їм. Я переживу. Будемо заробляти, коли вже закінчиться війна. Все, а я вас люблю. До зустрічі. Пока-пока. Дякую.